Вона була ще такою молодою, лише 20 років, але за плечима вже мала безліч пережитих труднощів і болісних спогадів. Зовсім нещодавно вона влаштувалася операторкою на заправку. Дівчина виросла в дитячому будинку, і згадувати той час їй не хотілося. Друзів у неї було небагато, адже всередині дитячого колективу панувала атмосфера конкуренції, а не дружби. Але вона не була сиротою від народження. Вона пам'ятала свою матір, з якою жила до 6 років. Після смерті матері 2 роки її виховували відчим і свекруха, що мав проблеми з алкоголем відчим. Він майже ніколи не був тверезим, зривався через будь-який шум і бив малолітню падчерку. Після смерті дружини він зовсім перестав піклуватися про дівчинку. Не годував її, адже його звільнили з роботи, а всі гроші витрачав на алкоголь. На щастя, небайдужі сусіди, які стали свідками його байдужого ставлення до дитини, викликали працівників соцзахисту. Вони оцінили умови проживання та стан дівчинки, а також попіклувалися над відчимом, щоб він більше її не чіпав. Аби виправдатися за голодну падчерку та безлад у квартирі, відчим попросив пробачення і сказав, що більше так робити не буде. Але незабаром її помістили в дитячий будинок. Життя під наглядом педагогів у теплі та регулярні харчувальні дні все ж було таки краще жити, ніж з алкоголіком, який міг у будь-який момент побити її ні за що. Його самого доля згодом покарала. Він загинув під час пожежі, спричиненої непогашеною сигаретою. Після довгих років життя у будинку вона випустилася та отримала від держави невелику квартиру. Вона була старенькою, з несвіжим ремонтом, скрипучими дверима і надто допитливими сусідами, які остерігалися сироту. Вони боялися, що вона неблагополучна й почне водити в квартиру підозрілих особистостей, тому уважно стежили за її пересуванням. Отримати житло їй допомогла Валентина Миколаївна, єдина вихователька, з якою у дівчини склалися довірливі стосунки. Жінка сама була багатодітною матір'ю, тому до вихованців ставилася як до рідних. Маленька й мила дівчинка одразу протягнулася до неї, а жінка відповіла взаємністю. Відтоді вони товаришували й ділилися своїми труднощами.
Ось уже 2 роки дівчинка жила самостійним життям, але не забувала періодично телефонувати Валентині та відвідувати її. Жінка завжди раділа її візитам. Вихователі та діти добре ставилися до неї й часто запрошували на ті свята, коли людині особливо потрібне відчуття родини. Сироті було важко знайти роботу. Навіть на найпростішу посаду вимагали освіту. У відділах кадрів на неї дивилися так, ніби вона не підходить для жодних обов'язків. Іноді, пройшовши виснажливе стажування, за яке їй не виплачували ані копійки, вона все одно отримувала відмову. Довгий час вона поневірялася організаціями, пропонуючи свої послуги, запевняла на співбесідах, що обов'язково впорається і стане відповідальним працівником. Але роботодавці все одно залишалися незадоволеними. Зрештою, їй вдалося влаштуватися операторкою на заправку. Дівчині видали робочий комбінезон, провели стажування й одразу прийняли на посаду. Працівників не вистачало, тому раді були кожному, хто погоджувався на такі умови роботи. Проте, незважаючи на успіх, її непокоїла поведінка начальника Данила. Він був власником мережі заправок і мав слабкість до гарних дівчат. Ні дружина, ні двоє дітей не зупиняли його перед інтрижками та швидкоплинними романами. Вона часто ловила на собі його звабливі погляди. Бувало, що він проходив повз і торкався її волосся, талії чи стегна. «Що ви робите?» – відсахнулася вона. А у погляді Данила не було й краплі каяття. «Чого ти так злякалася?» – сказав він. «Це ж природно. Тяжіння між чоловіком і жінкою неминуче. Мені цікаво, якщо ви прийняли мене на роботу, то розраховували на щось більше», – розсердилася дівчина. «Та ні, що ти, я лише кажу, що в тебе є багато можливостей отримати підвищення. Ти тільки скажи, і я тобі не відмовлю», – підморгнув чоловік і повернувся до своїх справ. Після кожної такої зустрічі з начальником дівчина намагалася уникати його, позбутися огидного відчуття. З колективом також не склалося. Вона не хотіла конфліктувати, намагалася влитися в колектив, перейняти їхні звички та жарти, щоб її прийняли.
Разом із нею на заправці працювали ще дві дівчини – Світлана й Ольга. Обидві вже кілька років працювали в цій сфері і чудово розбиралися у своїй справі. Те, що для неї здавалося неймовірно складним і виснажливим, для них було звичною рутиною. Ці співробітниці могли виконувати роботу із заплющеними очима. Нічого не боячись, Світлана й Ольга були наскільки впевнені у своїй безкарності, що за спиною начальства проводили деякі махінації, не доливали бензин під час заправки машин. Вони робили також кожну зміну огидну справу, і до кінця дня в обох шахрайок на руках була пристойна сума готівки. Аня бачила їхню нечесну діяльність, але не бажала до неї приєднуватися. Вона сумлінно працювала, живучи від зарплати до зарплати, і навіть не шукала інших способів заробітку в обох тих речах, які робили її співробітниці. Одна лише думка про крадіжку була їй неприємна. До своїх колег вона ставилася з обережністю і не дуже їм довіряла. Ну й дурепа ж ти, сміялися з неї дівчата. Кому потрібна твоя чесність? Клієнти не збідніють від таких сум, а тобі було б приємно. Не можу я так, прямо відповіла Аня. Потім я каратиму себе за такий вчинок, але вони не хотіли слухати її повчань. От ти й пашеш, а ніхто тобі за це спасибі не каже. Премію не випише, тільки Данило завжди готовий догодити, засміялася Ольга. Аня працювала далі, отримувала чесну зарплату і жила на неї. Якось до заправки прибився бездомний котик, все мокре до ниточки. Дівчина його пошкодувала, пустила в приміщення, нагодувала, обігріла, а після зміни забрала до своєї квартири. З кошеням жити стало веселіше. Було приємно, що після робочого дня тебе хтось чекає вдома. Минуло кілька місяців, Аня остаточно освоїлася, працювала швидше і з задоволенням. Але Данило ходив похмурий і скаржився на те, що заправки приносять дедалі менше прибутку. Не знаю, в чому справа, журився він. Працюємо цілодобово, за добу проїжджає стільки машин, а ми ледь не йдемо в мінус.
Якщо так і далі піде, доведеться продавати своє дітище. Так що, мої хороші, поки не пізно, починайте шукати собі нове місце роботи, щоб потім не залишитися без грошей. Як шкода, Даниле Валерійовичу, сплеснули руками Ольга та Світлана. Але по їхніх очах було видно, що їм зовсім не шкода, їм просто доведеться навчитися проводити махінації на новому місці. Вони навіть не замислювалися, що саме їхні дії могли завдавати шкоди бізнесу боса. Усе сталося так, як і припускав Данило. Вже за півтора місяця новим власником мережі заправок став якийсь сибірянин. Його ще ніхто не бачив, тому й не знали, чого від нього чекати. Данило залишився працювати виконувачем обов'язків директора та стежив за роботою колективу. Аня вирішила, що гірше, ніж при ньому на роботі, не буде, тому не стала залишати своє місце і гнатися за примарними надіями на краще життя. Одного разу на заправну станцію в'їхав червоний запорожець, за кермом якого сидів бородатий дідусь у картатій сорочці. Нічого собі раритет, засміялася Світлана, а подруга її підтримала. Як він ще не розвалився по дорозі? На їхній гучний сміх відгукнувся навіть бос, якому стало цікаво, з чого така весела сцена. Іноді він міг затриматися з ними й побалакати. Старий виліз із машини, поплескав себе по кишенях і раптом схопився за голову. Матінко рідна, гаманець удома забув. Що за напасть така? Дівчатка, рідненькі, виручіть старого. Аня подивилася на нього зі співчуттям. У старого на очах виступили сльози. У баку вже нічого не залишилося, він не міг ані виїхати, ані заїхати. Дорогі мої, налийте бензину в борг, благаю вас, мені терміново потрібно в аеропорт зустріти сина. Він на зворотному шляху все оплатить. Він у мене не бідує, прошу вас. Ми з ним 15 років не бачилися. Ох, старий дурень, як же я так опростоволосився. Який ще аеропорт, дідусю, скривилася Ольга. У вас така колемага, а ви, мабуть, вирішили на халяву заправитися, а нам потім вас шукати і зі своєї кишені платити. Чесне слово, все поверну, тільки виручіть. Я вам обручку свою залишу в заставу, щоб ви не сумнівалися, що я повернуся. Вона золота, усі витрати покриє. Він спробував зняти її, але не міг. Вона ледь не вросла в шкіру від стількох років безперервного носіння.
Дружина моя давно померла, ось і залишив собі кільце на пам'ять про неї, але тепер воно мені не потрібне. Візьміть, дівчатка. Нікого у мене не залишилося, окрім єдиного сина. Так хочеться його побачити, скоро й забуду, як він виглядає. Стійте, підбігла до нього Аня. Вона більше не могла дивитися, як колеги знущаються з бідного старого, який був готовий віддати останню пам'ять про дружину. Тільки би над ним зглянулися. Не потрібно мені вашої каблучки, я заллю повний бак, сказала Аня. Спаси тебе Господь, ластівко, я все оплачу на зворотному шляху до копійочки. Розчулено вклонився перед нею старий. Нічого не треба, дідусю, їдьте з миром. Ти що робиш? Закричав Данило. Ти з моєї зарплати ви заберіть, мені й так немає чим вам платити, а ти ще роздаєш наш бензин направо й наліво. Ти часто таке витворяєш. Може, це через те ми опинилися на межі банкрутства. Це твоя вина, що я змушений був усе продати. Не вигадуйте, Даниле Валерійовичу, твердо відповіла вона і сама здивувалася твердості свого голосу. Якщо хочете мене в чомусь звинуватити, пред'явіть мені докази. Колеги проводжали бунтівну дівчину здивованими поглядами. Ніхто не очікував, що вона на таке здатна. Навіть Данило не знайшов, що відповісти. Він так і не зміг знайти винних, та безпідставно звалити провину на когось просто так наважився. Через 40 хвилин старий на Запорожці повернувся і, як обіцяв, але тепер він був не один, а з молодим представницьким чоловіком у діловому костюмі. Це був його син, про якого той із гордістю й трепетом розповідав. Доброго дня, голосно привітався чоловік. Мене звати Константин. Я новий власник мережі ваших заправок. Усі присутні оторопіли. Світлана й Ольга, побачивши приємного молодого начальника, вже пошкодували, що поспішили підшукувати нову роботу. Вони обидві були незаміжні й вирішили, що можуть зачарувати красеня. Ми не очікували так швидко з вами познайомитися, пропищала Ольга, першою вийшовши зі ступору. Колектив тут же оточив нового боса і почав розпитувати про нього. Виявилося, що Константин довгий час працював у Якутії на копальнях і досяг успіху в добувній промисловості. Вже до 25 років він зробив свій перший мільйон. На той момент він був завидним нареченим, але не поспішав одружуватися. Всі ці роки присвятив навчанню й побудові власного бізнесу.
А це мій батько, Михайло Юрійович, представив він старого. Ну, з ним ми вже знайомі, посміхнулася Аня. Константин не був у рідному місті 15 років і стільки ж не бачився з батьками. Щоб дістатися додому з аеропорту, він міг викликати таксі, але вирішив попросити батька зустріти його. Михайлу було приємно зробити таку послугу синові. Його навіть не бентежило, що доведеться їхати на Запорожці. Це була його рідна машина, ще в дитинстві він навчав на ній Константина водити. І ще хочу зазначити, що батько виділив одну співробітницю, яка сьогодні його дуже виручила, сказав новий власник. Аню, можна попросити вас підійти ближче? Дівчина не очікувала, що він звернеться до неї особисто, але не розгубилася і підійшла до нового начальника. Дякую вам за те, що не залишили мого старенького батька в біді, сказав Константин. Я далеко, коли він потребує мене. Не можу назвати себе ідеальним сином, але сьогодні ви зробили те, що мав би зробити я. Я рада, що ви благополучно зустрілися з вашим татом, відповіла Аня. Уже наступного дня політика роботи на заправках змінилася. Коли Константин взявся за справу, було вирішено оновити весь штат. Залишили лише сумлінних і привітних працівників. Серед них залишилася й Аня. Побачивши її роботу, чоловік навіть підвищив її до керуючої. Тепер під її контролем було відразу кілька станцій в області. Михайло Юрійович любив заїжджати на своїй старенькій машині на заправку, щоб побачитися з невісткою. Ох, недолуго виховав я свого сина, сміючись, говорив він, а от кмітливістю не нагородив. Це ж треба було, Аню, прогавити таку наречену, як ти. Куди тільки дивиться цей мій трудоголік. Ваш син чудова людина, ввічливо відповіла вона. Глибоко в душі Аня вже давно зберігала симпатію до свого боса. Її не бентежило, що він був старший за неї на 11 років. Однак поки вона не хотіла відкривати свої почуття. Тим більше, що в неї вже почалися стосунки з Константином. Нещодавно вони стали парою, але поки що тримали це в таємниці навіть від найближчих людей. А сам Константин теж мав секрет, навіть від своєї коханої. Він уже планував зробити їй пропозицію і не сумнівався, що вона скаже так. Через тиждень Аня і Константин приголомшили Михайла Юрійовича новиною про весілля. Старий був на сьомому небі від щастя та обіймав своїх дітей.